І всім привіт, друзі! Ви на каналі I'm Gamer, і сьогодні ми будемо грати в Fortnite. О, яка неочікуванка. Неочі... Ладно. Е, так, о, бачу, Матвій грає. До речі, це чел з каналу MateushkaUA. Підписуйтесь на нього. Так, може, з ним пограємо? Ще його забайтим. Не буду казати, що я знімаю. Здорово.
Здорово.
Привіт. Будеш грати?
Да, я тут відео знімаю.
А, да? Блін, байт не получився. Хотів тебе забайтити, типа, знімати, але не казати тобі. Короче, ну ладно, байт не получився.
Да.
Чуєш, може go reload?
Давай.
Давай.
Роз... Та, рознесем всіх?
Да, надіюсь, перше місце займем, але. Ну, это не точно.
Да. І, коротше, друзі, це ютубер I'm Gamer, мій друг Ілля.
Так. Хто не знав.
Да. Ти що, ти ще, ти ще собі це будеш на каналі тоді.
А, да.
Ну, ну, так, так хто зна- так хто має знати мене на твоєму каналі?
А, да, точно. Ладно. <clears throat>
Хто має знати мене на твоєму каналі?
Та ладно, забей. Е, короче, давай.
Е, коротше, да, да. Е, Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на його канал, ссылку на нього я оставлю в описі. А якщо він на мене не оставить, я його знайду. Да. І ми погнали в гру. О, я ламу бачу.
Мама, мама, дами. Oh, no, крінджі.
Ох, ну, крім.
О, ла мама. О, в мене вже є паличка.
Ні, не е, це от, е, підходь до мене, підходь до мене.
Паличка, в дупі ковирялочка.
У мене є ці от хілки.
Зараз. Чекай. Підожди. Остановись.
Лично я великий банан.
Хто ти? Хто ти, воїн? Я банан, син кожури. Це точно не сталося з нами в минулій катці.
Ну, у нас кожну катку мінус п'ять тисяч. <laughs> У нас кожну катку мінус п'ять тисяч.
Да. Звідки в тебе вже снайпа?
Ну, ми цей момент упускаємо.
А, хлопче?
Да, да, мене вже снайпа вкрутив. А вам що до цього дяді? А, <laughs> не спів дробовик підрати.
Заразюка.
<laughs> Це ти безсовісний.
Епік! Епічний сундук. Я його перший побачив.
Може, добре, добре, забирай. У, а покажи, яка, яка саме.
Дробаш, дробаш. Просто самый лучший дробаш. Мені випав.
Покажи, покажи, покажи.
Ні. Я, я знаю, що ти будеш зараз робити, ти мене його вкрадеш.
Ну я реально не буду забирати. Ні, ні.
Що я якраз протестуємо. Окей, headshot. Всі, всі, всі. Ну я хотів підняти на ручки.
На ручках потримати, як принцесу.
Безсовісне. Да. Да.
<laughs>
Мері Сноу. Блін, ні, реально, я буду мейнити Шурі. Прям імбовий скін.
А, вот чел стріляє.
Де?
Та блін. Почекай, не вбивай його, я йому хедшотик напишу.
Сюда.
Та ще десь звідти стріляли, мені здається.
Хедшот.
Да, вон.
Да-да-да, я бачу.
Де?
Міфічна!
Дай мені якийсь.
Ні, в мене міфічна пушка просто біля сундука валялась. Е, біля мене ейрдропчик.
Угу. Я заберу. Буду хетики не поставити.
Почекаємо, він мені не випав, я побачив його.
М?
Я побачив його, там сундук був відкритий. Прикинь, якщо чел подумав, що це якась какашка, а не пушка.
Угу.
Е...
А, нас пушить.
Да, ну я в чела просто попав, то вони нас пушать. Давай, я зі снайперки сижу, а ти ламай.
А я пушу. А! Ні, я звалив. <laughs>
Ну, ламай, ламай.
Ламай, ламай, це ж ти будував. Я мінус один. А, помагай, помагай, помагай! Ай, мені зараз знесуть.
Блін, ця пушка там, тут екран дергається так сильно. Що ж неудобно. Я його зараз приб'ю на дальній дистанції з дробовика. Сюди, в прыжку.
Хорош.
Е, в мене хтось попав. Летить, чел, летить. Десь тут чел, десь тут чел.
Пан, пан, пан. О!
Во-во-во, кастомка, кастомка.
Це, це кастомка, це кастомка.
Звідси буду снайпити. Мене снайпер бесполезно.
Скинь якусь оружку, скинь якусь оружку. Скинь міфік якийсь. Або цей. Що в тебе є?
У мене один міфік, в смысле.
А, ладно.
Блін, не попав, фіга сильно. Давай, ми просто тут будемо сидіти.
Там там ще жнець.
У нас тут вообще пару команд збоку.
У, хетік! Я зараз в неї заберу свій дробаш.
Хорош, хорош.
А, в неї не мій дробаш був? Що?
Походу він.
Чи палку заберу?
Бачив чела, я бачив чела. Я чела бачив.
О, мені міфік випав!
Отам.
Мені, мені міфічний аук випав.
От він, от він, от він, от він, от.
Кай база. У нас, ну, ну, типа, більш-менш норм.
Але зона, ми в зоні, ми, точніше, не в зоні, нам все одно треба буде валити.
Е, почекай, е, треба цю взяти.
Е, Чел, чел забрав аірдроп. Він улетів.
Та я хз. Чекай. А, да, зона, блін. Валим, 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 валим.
У мене три хп, у мене три хп!
Вон він. Валим.
Та валим, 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 валим на заправку, на заправку, тут хілка є, тут хілка є.
Все. А, я розвалив. Ні, я- ні, все добре, все добре.
Все. І купляй біги, біги купляй.
Да.
А якщо ти на shift... О, то чел! То чел! В нього, в нього ці вот, в нього ці вот. Блін, блін, давай швидше, він зараз забере, він зараз забере.
А!
Просто, просто. В нього є грана...
Я її забрав!
гранатомет, гранатомет. Ну, хорош, хорош, хорош.
Є!
Ну, ракетниця, да, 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 забирай. Блін, а ти ж один остаєшся, все.
Да. Це погано.
Бляха. одинадцять челів. Тобі зараз треба просто переховуватись.
Та я вже це поняв.
Давай, давай, вали, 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 зону, зону.
Зараз.
Було б смішно, якби ти прямо в коробочку до челів прилетів.
Ху. Та да.
<gasps> Вот, вот, чел, чел. Э, чел, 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 сбоку, чел. Да-да-да, ти прямо на нього прилетів. Він заді тебе десь, він заді тебе десь. Во, бачиш, де він?
Та я вже поняв.
Е, простройся наверх, наверх.
О, біга, біга, біга.
Та ні, ще простройся, ще. Во. Е, бінти тобі не треба поки що.
Ні.
Що, що ти говориш? Ні, ж бачиш, скільки в тебе хп.
А.
О, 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 підхилься, підхилься. О, напряжонка, напряжонка.
Але стрьомно.
І, до речі, я тобі скажу хорошу новину. Є ще один чел, який бігає сам. Все, більше немає.
П'ять людей.
Типу, єдиний твій варіант, щоб вони почали один проти одного битися, і ти просто як на зальоті їх двох десь снайпив.
Ну то ж я тут і ховаюсь.
Але тобі бажано гранату знайти.
Та я ж знаю.
Граната!
Лови хаєшку.
Побігай, побігай тут, подивися, може десь патрони валяються.
Та немає, я ж шукаю.
Давай, давай, біжи, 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 біжи. А на що ти бігаєш?
А щоб якщо що, звалити з файта.
А, понял. Ні, вони ж не там стріляються.
Капець напряжонка.
Опа, опа, мінус чел, мінус чел. Давай, ти маєш виграти.
<laughs> Буде, звісно, круто, якщо я затащу.
Все, ти остався проти двох. Ти проти двох челів остався. Ти його бачиш?
Ні.
А, да, я теж, я теж. Вот. Ні, це дуже небезпечно ти поступив, бо в тебе навіть дробовика ні одного.
А зато я оця міфік, що я в тебе підібрав.
Ну, але це, це трохи не настільки хороша пушка, бо то, що там сильна дача, в тебе сильно екран хитається.
А, але все одно, якщо зблизька, то я його зможу запушити.
Не ходи, не ходи, не ходи. От зараз ходи. Типу, коли отак от ви один біля одного, то краще взагалі, щоб ти не ходив. Хорош, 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 на професіональних.
Якби я ще ракету зараз знайшов би. Що?
Шо?
Ні, я, я це маю викласти.
Юзи емоції, юзи. А чого ти не юзанув?
Та я не знаю. Він в зоні здох. Він в зоні здох.
Шо? Він в зоні здох!
Фу.
Йо. Е, Коротше, переходимо в лобі і вже будемо е, прощатися там.
Да.
Йо!